Друзі, вітаю! Сьогодні третє квітня, з вами знову Валерій Клочок. Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії, заявив про те, що війна в Україні перебуває на порозі припинення вогню, але обидві сторони повинні піти на поступки. Таке ми вже чули, однозначно, це не перша така заява Кіта Келлога, вона незмінна. Позиція Дональда Трампа залишається також непохитною в питанні завершення російсько-української війни, і для цього до Вашингтону прилетів спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв, який останнім часом стає дуже медійною фігурою. Він провів зустріч із іншим спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом. Дуже багато спецпосланців. Давайте спробуємо розібратися з тим, хто з ким про що говорить, які заяви лунають і що означає оголошена Трампом митна війна проти всього світу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Також прошу вас долучайтеся до телеграм-каналу. Там новини з'являються набагато швидше. Я максимально вибираю найважливіші для вас, щоб не перевантажувати вас інформацією, яка вам, можливо, буде не потрібна на цьому етапі. Ви, звісно, самі обираєте, що для вас найактуальніше, але менше з тим запрошую вас долучитися саме до мого телеграм-каналу. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ну і, звісно, поширюйте це відео своїм знайомим та друзям, аби вони знали більше актуальної і оперативної інформації. Отже, друзі, тепер про це все по порядку. Кіт Келлог, спецпредставник США, зробив чергову заяву про те, що війна в Україні перебуває на порозі припинення вогню, і він говорить, що «Я вірю, каже Келлог, що ми близькі до припинення вогню, але обидвом сторонам потрібно піти на поступки. Жодна сторона не отримає усього, що хоче, тому потрібно буде знайти компромісне рішення, наголошує Кіт Келлог. І він говорить про те, що Трамп розчарований Зеленським і Путіним, але запевнив, що йому вдасться найближчим часом досягнути всеохопного тридцятиденного перемир'я, тобто припинення вогню в повітрі, на морі і на суші. Це дуже-дуже важливий момент, друзі, тому що справді зараз відбуваються непрості діалоги, які нам неприємні, в контексті в тому числі і тарифної війни Трампа з усім світом, відсутності такої тарифної війни з Росією, я ще цього торкнуся обов'язково, але є дуже цікавий епізод у переговорах між США та Росією. Я вам вчора розповідав, що до Вашингтону прилетів Кирил Дмитрієв. Він є спецпосланцем Путіна з питань саме нібито лише економічних відносин між Росією та США, але направду там його компетенція виходить трішки ширше. Він уже пише дуже цікаві пости у мережі X, де говорить про те, що він ледь чи не посланець всього світу, який несе мир у цей світ, і це він буде робити разом зі Сполученими Штатами Америки. Ну, як на мене, вже він приміряє на себе корону президента Російської Федерації. Такі припущення зараз роблять і в російських телеграм-каналах не дуже широко, але справді Кирило Дмитрієв має багато повноважень від Кремля для того, щоб вести переговори з Сполученими Штатами Америки. Він вже зустрівся з спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом, саме тим скандальним Віткоффом, який багато наговорив комплементарних речей на адресу Путіна.
Зміст переговорів офіційно не розкривається, тому очікуємо подальших новин щодо переговорного треку. Єдине додам, що українська делегація цього тижня або на початку наступного має відвідати також Вашингтон, і будуть говорити вони там про угоду про копалини. Але вона має, як на мене, пряме відношення до угоди про перемир'я. Хоча думки, до прикладу, моїх колег дещо розходяться. Одні говорять, що угода про копалини не має відношення до угоди про перемир'я, вона має відношення до угоди про мир, але в будь-якому випадку вона нам можлива в контексті співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Ну тепер, друзі, до тарифної війни. Ви знаєте, що вчора пізно ввечері, близько одинадцятої години за київським часом, Дональд Трамп оголосив про введення нових тарифів до всіх країн світу, без винятку. Винятком стали Білорусь, Росія, Іран. Саме тому, що, як сказав Бессент, міністр фінансів, ми з цими країнами не торгуємо, тому проти них діють санкції. Я ще торкнувся цього питання. І сьогодні Білий дім опублікував інформаційний бюлетень, який має назву «Президент Трамп оголошує надзвичайний стан, надзвичайний стан в економіці США, щоб підвищити їхню конкурентну спроможність, захистити суверенітет США і зміцнити, як він каже, нашу національну та економічну безпеку». Про що, власне, в ньому мовиться? Великий і постійний щорічний дефіцит торгівлі товарами в США призвів до розпаду нашої виробничої бази. Це призвело, каже Трамп, до відсутності стимулів для збільшення передових вітчизняних виробничих потужностей, підірвані критичні ланцюжки поставок, поставив їхню оборонно-промислову базу в залежність від іноземних ворогів. Реліз загалом дуже великий, я торкнуся окремих його моментів, тому що вони дуже цікаві. В ньому дуже багато цифр. Однією із найголовніших, яку я хотів би вам повідомити і на яку хотів би звернути вашу увагу, це дефіцит торгівельного балансу Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі двадцять четвертому році, кажуть американці, їхній дефіцит торговлі товарами перевищив одну цілу дві десятих трильйона доларів. Це нестійка криза, яку ігнорувало попереднє керівництво. Про це мовиться в бюлетені. Є закиди на адресу адміністрації Байдена, що вони, мовляв, проводили неефективну політику. І зараз ці заходи, на думку Трампа, вони можуть спонукати розвивати внутрішнє виробництво Сполучених Штатів Америки, але, як на мене, це буде і загрозою певною протекціонізму. Про це зараз чим далі, тим більше говорять у світі, ви будете це чути неодноразово. Я в себе на каналі ще буду проводити чимало аналізів з моїми колегами, які є досвідченими економістами, кандидатами економічних наук, ну, науковцями в сфері економіки. Вони будуть пояснювати, що може відбутися з економікою загалом світу, українською, тому залишайтеся на цьому каналі, повірте, тут буде цікаво. Трамп запровадив індивідуальні взаємні вищі мита для країн, з якими Сполучені Штати Америки мають найбільший торговий дефіцит, тобто вони підходили відповідно до об'ємів торгівлі. Чим більший дефіцит з країною, тим вищі мита. На всі інші країни і надалі будуть поширюватися базові вихідні мита в розмірі десять відсотків.
З Україною так само, десять відсотків, тому що ми зі Сполученими Штатами Америки торгуємо небагато. Ми багато закуповуємо, але продаємо їм дуже-дуже мало. У нас із ними профіцит. Це рішення набуде чинності дев'ятого квітня. Тарифи залишатимуться в силі до того моменту, допоки Трамп не зрозуміє, що країна, проти якої введені ці тарифи, вона готова йти на якісь домовленості із Сполученими Штатами Америки, і він тоді може їх пом'якшувати. Ну, от як, наприклад, із тією ж самою Канадою, Мексикою, проти яких мита не діють, друзі. Там лише по окремих товарах. І, як мовиться в цьому релізі, то для Канади та Мексики існують інші розпорядження щодо фентанілу, міграції, які залишаються в силі, і це розпорядження не впливає на них. Згідно з внутрішніми оцінками, які проводили американські економісти, то американські компанії сплачують понад двісті мільярдів доларів на рік податку на додану вартість іноземним урядом, тоді як, до прикладу, європейські компанії не сплачують такий податок Сполученим Штатам на доходи від свого експорту до США. Я дещо сумніваюся у цій статистиці, але за великим рахунком тут більше правда, аніж брехні. Щорічна вартість економіки США від контрафактних товарів, мовиться у документі, піратського програмного забезпечення та крадіжки комерційної таємниці становить від двохсот двадцяти п'яти до шестисот мільярдів доларів США. Але, як на мене, це питання абсолютно іншої компетенції, не тарифного регулювання. Тут швидше до контрабанди. Але і про контрафакт говориться. І в двадцять третьому році, е, говорить Трамп, промислове виробництво США як частка світового виробництва становило сімнадцять цілих чотири десятих відсотки проти двадцять вісім цілих чотири десятих відсотки у дві тисячі першому році. Ну, період, як на мене, взятий дуже-дуже великий, рахуйте, більше двадцяти років для порівняння як базовий, але падіння частки Сполучених Штатів Америки у промисловому виробництві, ну, більш ніж доконаний факт. І також мовиться про те, що в період з дев'яносто сьомого по двадцять четвертий рік, тут ще більший період, Сполучені Штати Америки втратили близько п'яти мільйонів робочих місць. Ну, заради правди так і є, тому що дуже багато американських підприємств, виробників, вони переносять своє виробництво до Китаю, В'єтнаму, Індії, до країн, де дешева робоча сила. Це дає їм змогу отримувати більшу рентабельність. Ну, зараз Трамп хоче це змінити. Також США вводять два з половиною відсотки мита на імпорт легкових автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, тоді як Європейський Союз ставить десять відсотків, Індія сімдесят відсотків. Це статистика на сьогоднішній день. Чому таке рішення ухвалено Сполученими Штатами? Ну і правда, ви знаєте, що в США доволі дешеві автомобілі. І також вони проводили дослідження, які показали, що тарифи можуть бути ефективним інструментом для зменшення або усунення загроз, які були озвучені. Тут питання поки що дискусійне, тому що я, до прикладу, не зустрів ще жодного свого колегу-економіста, який би ствердно сказав, що от тарифи це дуже погано чи це дуже добре. Ніхто не розуміє, як будуть реагувати ринки. Ну, навіть міністр фінансів США Бессент говорить, ну давайте ми завтра прокинемося і побачимо, як себе поводять фондові біржі, а до кінця дня побачимо, як вони завершать цей день.
Економічний аналіз дві тисячі двадцять четвертого року, стверджують у Трампа, показав, що глобальне мито в десять відсотків підніме економіку США на сімсот двадцять вісім мільярдів, створить дві цілих вісім десятих мільйона робочих місць і збільшить реальні доходи домогосподарств на п'ять цілих сім десятих відсотка. Так, дійсно, вже є факти того, що окремі компанії заходять на ринки США. Я вам про це розповідав. Але це поки що одномоментний такий, знаєте, показник, окремий приклад, як то компанія та ж сама Hyundai, яка активно зараз інвестує в економіку Сполучених Штатів Америки. Яким же буде тренд, будемо дивитися. Але, звісно, це вплине на ціни на товари американських брендів, які виготовляються в різних куточках світу, але це буде не однаковий показник по всьому світу. В одних країнах товари можуть дешевшати, в інших дорожчати. Тому ще раз наголошу, з висновками поки що не поспішаємо. Окрім того, згадане дослідження стверджує про те, що введені мита Трампом за період його першої каденції зміцнили економіку США. Це мені більше схоже на пропаганду, але менше з тим, знову ж таки, треба слідкувати за динамікою і тим, які будуть показники. І також у звіті комісії з міжнародної торгівлі США за двадцять третій рік, які займалися аналізом наслідків тарифів, які вводив Трамп, то тарифи зменшили імпорт з Китаю та фактично стимулювали збільшення виробництва в США товарів, які оподатковуються тарифами з дуже незначним впливом на ціни. Ну, тобто внутрішні податки набагато менші, тоді було введено тарифів на суму триста мільярдів доларів. Зараз мова йде про кілька десятків трильйонів. Тобто вже певний експеримент був Трампом зроблений. Трамп і його команда стверджує, що це було ефективно. Нині вони розширюють такі мита, не санкції. Ледь не сказав, що санкції. Чому про санкції? Тому що Сполучені Штати Америки, як я сказав, не вводили мита на товари з Росії, Білорусі, Північної Кореї, Куби. Оскільки, як стверджують в Білому домі, ці країни перебувають під санкціями. І дійсно, санкції, які вводилися, наприклад, проти Росії, вони зменшили товарооборот між Росією та Сполученими Штатами Америки в десять разів, починаючи із двадцять другого року. І якщо раніше торгували із Росією на суму тридцять п'ять мільярдів доларів взаємний товарооборот, то нині він складає три з половиною мільярди. Але, звісно, як на мене, можна було б вводити мита проти росіян, і треба було б робити, але нині, оскільки Вашингтон і Москва перебувають у переговорному процесі, то для Сполучених Штатів Америки дуже важливо домогтися економічної співпраці на противагу Китаю, проти якого введені мита у розмірі понад п'ятдесят відсотків. Тому що Китай дуже багато торгує зі Сполученими Штатами Америки. І в Китаї вже сказали, що закликають Трампа скасувати ці мита. Ну, зрозуміло, що доходи е, китайських виробників суттєво впадуть, а їм потрібно шукати ринок. Об'єм торгівлі Китаю зі Сполученими Штатами Америки складає приблизно по року п'ятсот плюс мільярдів доларів. І для Піднебесної це серйозний, дуже серйозний, друзі, виклик.
І як же ж мають діяти країни, проти яких введені мита? Що про це говорять у команді Трампа? В етері Fox News міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, відповідаючи на запитання журналістів про те, чи очікує Трамп відповідної реакції, ну, до прикладу, ви ввели мита проти Китаю, Китай вводить проти вас. Китай п'ятдесят чотири відсотки, друзі, до речі, мита введені. Він сказав, ми подивимося, що вони зроблять. Моя порада, каже він, кожній країні зараз – це не вживати заходів у відповідь. Сидіть спокійно, сказав він, прийміть це. Подивимося, як усе піде, тому що якщо ви вживете заходів у відповідь, буде ескалація. Якщо ви не будете вживати заходів у відповідь, далі це не піде, тобто таке мито і залишиться. Дуже зухвало, амбіційно, як на мене, дуже непередбачено, тому що я не думаю, що всі країни просто-напросто будуть залишатися в такому спокійному стані, як говорить Бессент, і не будуть вводити відповідно тарифів зі свого боку до товарів зі Сполучених Штатів Америки. Втім, знову ж таки, друзі, не поспішаємо з висновками. От, до прикладу, один вам такий цікавий випадок. Трамп також ввів десятивідсоткове мито на групу безлюдних вулканічних островів поблизу Антарктиди, де мешкають лише пінгвіни. Низка цих островів належить Австралії. І от ви запитаєте, для чого це було зроблено, бо я бачу зараз дуже багато хайпу довкола цієї історії. Відповідь дуже проста: щоб не реєстрували на цих островах компанії і потім не постачали товари до Сполучених Штатів Америки. До прикладу, острів Норфолк, який належить Австралії, населення якого становить трішки більше двох тисяч чоловік і розташований за тисячу шістсот кілометрів, тисячу миль від Сіднея, був обмежений тарифом у розмірі двадцять дев'ять відсотків. Це дуже багато. Згідно з даними Обсерваторії економічної складності, у двадцять третьому році цей острів експортував до Сполучених Штатів Америки товарів на суму шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Причому основним експортом було шкіряне взуття на суму чотириста тринадцять мільйонів доларів. Але Джордж Плант, адміністратор острова Норфолк, заперечив ці дані. Він сказав, що немає відомостей про експорт з острова Норфолк до Сполучених Штатів, а також жодних тарифів або відомих нетарифних торговельних бар'єрів на товари, що надходять на острів Норфолк. Ну, я думаю, можливо, він ще не знає інформації або говорить не зовсім правду, бо, в принципі, цю інформацію можна перевірити. Не думаю, що, до прикладу, Сполучені Штати Америки розповсюджили б саме в цій частині якусь неправдоподібну інформацію. Тому, ще раз наголошу, друзі, дуже давайте виважено будемо підходити до того, що зараз відбувається. Ну, принаймні, пропоную вам, рекомендую почекати. Європейська комісія, до прикладу, відреагувала на цю всю історію. Урсула фон дер Ляєн, очільниця Європейської комісії, сказала, що це дуже погано, що Трамп ввів ці тарифи. Це зараз провокує ріст цін. Так, ріст цін буде однозначно. Це буде переорієнтація торгівельних ланцюжків і тому подібне. Логістика абсолютно зміниться. Локація виробництва також буде змінюватися. Ну, абсолютно нові віяння. Але вона говорить, що ми готові до переговорів з Дональдом Трампом.
Тобто Європейський Союз буде спілкуватися, де, в яких місцях вони можуть послабити санкційний тиск, перепрошую, митний, тут не про санкції, тут саме про мита. І я не маю ніякого сумніву, що ми завтра, післязавтра умовно побачимо рішення Білого дому про зменшення тарифів щодо одних країн або збільшення щодо інших. Це точно буде. Щодо України, дуже також для нас хвилюючий момент. Вже є, слава Богу, з самого ранку коментар Міністерства економіки. Міністерка економіки Юлія Свириденко сказала, що на Україну діятимуть загальні десятивідсоткові мита. В дві тисячі двадцять четвертому році країна експортувала до США, тобто Україна експортувала до США товарів на суму вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких триста шістдесят три мільйони припали на чавун і ще сто дванадцять на труби. А закупили ми товарів на суму три цілих чотири десятих мільярди доларів. Тобто на нас за великим рахунком це особливо не повпливає. Але виробники чавуну та сталі, труб, це наші українські олігархи, ну, трішки менше отримують доходу від того, що вони продають товари до Сполучених Штатів Америки. Тому, за великим рахунком, це на Україну ніяким чином особливо негативно не вплине. Але, звісно, це може вплинути навіть і в позитивному плані, тому що виробники товарів в тій же Європі будуть вимушені продавати товари більше на інші ринки, на українські і так далі, тому що у них зменшуються ціни, до речі, тому що в них може бути перевиробництво. Це в короткостроковій перспективі. Ну а далі, знову ж таки, друзі, будемо за цим спостерігати. І на завершення вам інформація. Делегація з України приїде в Сполучені Штати Америки в кінці цього або на початку наступного тижня, щоб обговорити угоду про корисні копалини, про що я вам сказав на початку. Це офіційне повідомлення міністра фінансів США Бессента. За його словами, українська сторона наняла адвоката, а зі сторони Сполучених Штатів Америки угода вже готова. Ми вважаємо цю угоду дуже важливою для американського народу, для українського народу та для мирного процесу. Тому, друзі, пряма кореляція угоди про копалини із мирним процесом, вона більш ніж очевидна. Я про це говорив, говорю і буду говорити. Хоча окремі колеги, наприклад, зі мною не погоджуються, говорять, що ніякої кореляції, ніякої зв'язку немає. Є. Слідкуємо за подіями, слідкуємо за тим, які будуть деталі угоди про копалини і інші деталі щодо тарифної війни, яку оголосив Трамп усьому світу. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, коментуйте, також долучайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання в описі під цим відео. На завершення забув додати. Ми закрили збір на еф пі ві-дрони для шістдесят шостої бригади. Сьогодні буде проплата. Всі звіти традиційно у мене в телеграм-каналі до кожної копієчки, друзі. Дякую вам за те, що ви допомагаєте зе ес у. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.